Привіт, друзі! Пам'ятаєте, вже трошки раніше ми з вами знімали огляд на бустерне пускове Profiline Thor 24000. Отже, по-перше, хотів сказати, що це дійсно прикольний бустер, який вже перевірений часом, причому не тільки мною, ось спеціально докладу вам відосик, який прислав мені мій підписник.
I will make a video. Can you hold telephone? Can you hold this one with one hand also? So small can start so big engine. Thank you.
Ну що ж, друзі, отже, як бачите, девайс дійсно має право на життя, причому, мабуть, не тільки для автолюбителів, а також і в складі автосервіса. Про це ще ми далі трошки поговоримо. В будь-якому випадку сьогоднішнє відео буде присвячене огляду лінійки бустерів, які надала мені компанія Profiline. Отже, бустери виклав від дешевих зліва до найдорожчих справа. Почнемо, мабуть, огляд із найпростішої модельки. Це є Profiline BM300. Як бачите, піковий струм 3000 А і заявлена ємність 99 Вт годин. Пристрій поставляється ось в такому футлярчику. Всередині в нас, власне, самий бустер. Силові крокодили для запуску автомобіля, до речі, розумні. Тут є така спеціальна схемка, яка не дозволить вам, по-перше, наплутати полярність, а по-друге, буде слідкувати за рівнями напруги. І якщо, наприклад, у вас або розрядиться бустер, або ви, наприклад, наплутаєте напругу на акумуляторній батареї, наприклад, це буде 6 вольт від мотоцикла або 24 вольта від вантажного, то, відповідно, він не підключить бустер до ваших акумуляторів через те, що ось тут є розумна схемка. Кабель для зарядки бустера, звичайний USB Type-A на USB Type-C. Перехідник на прикурювач, за допомогою якого до бустера можна підключити, ну, наприклад, сторонній компресор або ще якийсь пристрій, який мав би живитись від прикурювача. Ну і інструкція на англійській мові. Окей, давайте розглянемо, власне, самий бустер. Почнемо із ось цієї фізичної кнопки включення. За її допомогою є можливість відключити акумуляторну батарею від USB-портів, таким чином максимально знизити саморозряд на ті випадки, коли бустер використовується нечасто і переважно лежить в автомобілі. Наступна кнопка.
Це кнопка індикатору заряду. Відповідно, ось тут чотирма світлодіодами вказується, наскільки заряджений бустер. Одночасно з тим, якщо цю кнопку утримувати, то вмикається ось такий ліхтарик. Ліхтарик не є потужним, фактично, аби підсвітити собі, наприклад, акумулятор, аби правильно підключити крокодили, ну і в принципі не більше. Їдемо далі. Ось тут, де намальована машинка, в нас під гумкою знаходиться EC5 силовий роз'єм, до якого підключаються власне силові крокодили. При цьому зверніть увагу, що роз'єм виконаний таким чином, що полярність неможливо наплутати. Ну і відповідно, після підключення пристрій вже готовий до роботи. Підключаємо крокодили на сівший акумулятор і запускаємо автомобіль. Наступне це USB роз'єми, також знаходяться під гумкою. Отже, по-перше, це є USB Type-C, який використовується власне для зарядки бустера. І також ще два роз'єми USB-A, перший та другий, синій та чорний. При цьому зверніть увагу, що перший синій роз'єм може працювати в трьох режимах: 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А та 12 вольт 1,5 А, так званий Quick Charge. Ну і, власне, другий чорний роз'єм вміє працювати тільки в 5 вольт 2,4 ампери. При цьому USB Type-C, який використовується для зарядки бустера, також може працювати в трьох режимах, тобто підтримує Quick Charge. Ну і наостанок, ось тут у нас є ще DC Output. Це в нас роз'єм, який може видавати 12 вольт 10 ампер, в який, власне, і вмикається ось цей перехідничок, за допомогою якого можна живити різні девайси, які придумані для живлення від прикурювача. Ну і остання фіча, <laughs> яка просто супер потрібна, звичайно ж, це сарказм, це є компас. Не знаю, на що він потрібен на бустері, але все ж таки є. Може, хтось там колись заблукає, <laughs> не буде мати телефона, відповідно, зможе користуватись компасом. Отже, ось такий девайсик, найдешевший в лінійці, але тим не менше має право на існування. Peugeot Expert, 1,9 дизельний двигун, акумулятор розряджений, вмикаємо запалювання, пробуємо запускати. Тріщить реле стартеру, запуску немає, прокрутки взагалі немає. Отже, я вже тут знову ж таки все підготував. Як бачите, напруга на акумуляторній батареї всього лише 7 вольт. Причому це в нас сотка. Сотка жива, але сильно розряджена. Бустер в нас максимально заряджений. Одягаємо крокодил і бачимо, що в нас вже 13,5 і ще трошки росте напруга в бортмережі. Спробуємо запустити. До речі, він не дуже то класно запускається. Свічки накалювання.
Є, дизель запустився. Напруга 12,5, 12,6. Отже, генератору відчутно важко, він намагається підняти сильно розряджену акумуляторну батарею. При цьому зверніть увагу, що фактично половина заряду бустера вона пішла на цей запуск. Запуск дійсно був важкий, тому що, по-перше, ця сотка взяла багато на себе, по-друге, ще свічки накалювання. Ну і, в принципі, дизельний двигун запускається набагато із більшими струмами, аніж бензиновий. Якщо чесно, навіть відчутно, що підігрілись кабелі та крокодили. Отже, струми були дійсно доволі високі. Наступна модель Profiline Thor. В принципі, не буду на ньому детально зупинятись. Ми вже робили на цей девайс огляд. Давайте тільки нагадаємо характеристики. Отже, як бачите, ємність у нас 88 Вт годин, максимальний піковий струм 4000 А. Якщо говорити про комплектацію, то насправді Profiline Thor 24000 мало чим відрізняється від попереднього BM300. Також футляр, власне, самий бустер, силові крокодили, кабель зарядки, який, правда, є дещо коротший, інструкція. Ну і в Торі відсутній ось такий адаптер, за допомогою якого можна користуватись виходом DC Out 12 вольт 10 А. Якщо говорити про самий бустер, то він також мало чим відрізняється. Дещо інакша індикація заряду, така сама кнопка також вмикає такий самий ліхтарик, аналогічні три USB роз'єми, які я вже описував на попередньому бустері, також DC Out 12 вольт 10 А. Ну і такий самий EC5 роз'єм для підключення силових крокодилів. При цьому, як бачите, в нас відсутня ось така фізична кнопка, за допомогою якої можна було би відключити акумулятор від плати з USB роз'ємами. Ну і також є відмінності в характеристиках. Як не дивно, не дивлячись на те, що Thor трошки дорожчий, в нього вказана ємність 88,8 Вт годин, при тому як у попереднього BM300 вказана ємність становить 99,16 Вт годин. Але насправді в мене склалось враження, що саме в Тора ємність більша, ніж в BM300. Схоже, що тут китайці трошки завищили показники. А можливо, саме тому, власне, Тор і йде трошки дорожче, ніж BM300. Крім того, зверніть увагу, що піковий струм тут 4000 А, ну і тут, відповідно, 3000 А. Наступна модель BN600 по характеристикам фактично така сама, як і Profiline Thor. Тобто він також має 88 Вт годин, піковий струм в 3000 А, але при цьому він оснащений компресором, за допомогою якого можна підкачати колеса. Отже, давайте роздивимося його детальніше. Цей бустер також поставляється у футлярі, правда, звичайно, що він буде більшим, через те, що, власне, самий бустер більше. Ну і, власне, через те, що вся ось ця частина її займає компресор. Силові крокодили, кабель для зарядки, перехідник для DC Out, інструкція на англійській мові.
Перехідники для компресора, за допомогою яких можна качати не тільки автомобільні колеса, а, наприклад, і від велосипеда або, скажімо, футбольний м'яч. Розглянемо самий бустер. Отже, знову ж таки, кнопка, яка, по-перше, виводить індикацію заряду батареї. Як бачите, тут це вже трошки цивільніше зроблено. Одночасно з тим, якщо ми кнопку будемо утримувати, то також буде вмикатись ліхтарик. При цьому тут ліхтарик вже набагато яскравіший, ніж на попередніх бустерах. Но він такий вже дорослий, його можна використовувати не тільки, аби підсвітити акумулятор. Ось тут знову ж таки роз'єм EC5 для підключення силових крокодилів і знову ж таки USB роз'єми та DC-out. Це, в принципі, абсолютно не змінилось ні по форм-фактору, ні по характеристикам. Тут, власне, все однаково, тому не буду ще раз повторюватись. Але, як я вже і казав, ось тут в нас знаходиться компресор. По-перше, зверніть увагу, що компресор має активне охолодження, тут вбудований кулер. По-друге, він має свою окрему кнопку силову, яка вмикає або вимикає компресор. Ну і по-третє, ось тут є спеціальний дисплейчик, який, власне, дозволяє, по-перше, перевірити тиск в шинах, по-друге, задати бажане значення, до якого необхідно створити тиск. Ну і також є можливість змінювати розмірність. Наприклад, зараз це буде кілопаскалі, кілограм на квадратний сантиметр, PSI, ну і відповідно бари. Як бачите, кулер доволі шумний і вмикається одразу ж, як тільки ми задіємо ось цей дисплей з налаштуванням тиску. Позаду ось таким чином спакований шланг для підкачки колеса. Ну так, десь біля півметру він має. В принципі, цього мало би бути достатньо для більшості випадків. Як бачите, складається це все доволі компактно і доволі просто. Також є ось такий ремінець із такою гумовою ручкою. Ну і ще зверніть увагу, що тут також є ніжки резинові, так, тобто девайс можна встановлювати або ось в такому положенні, або тут також є, відповідно, в такому.
Окей, друзі, отже, маємо спущене колесо, воно не пробите, я спустив його спеціально для тестів. І давайте подивимось, як цей бустер, цей компресор із ним справиться.
Отже, розмір шин в нас 215/65 R17. Шланг надітий. Далі вмикаємо бустер, натискаємо на кнопочку R. І відповідно нам необхідно виставити заданий бажаний тиск, який ми хочемо накачати. 1,9, 2,0. Давайте поставимо 2,2, тобто будемо качати від 0 до 2,2. Розмірність у нас бари. Відповідно, тут все готово. Натискаємо ось цю кнопку на ON.
Ну і відповідно компресор починає качати.
Ну ось є колесо накачане, 2,2 бари, при цьому в нас пішло два ділення. Ще 3 залишається, тобто теоретично можна ще раз таке колесо накачати. Ну або, звичайно, якщо тут буде якась негерметичність, яка не перекриє продуктивність компресора, то я думаю, що також можна накачати колесо і доїхати до шиномонтажу.
Ну що ж, друзі, непоганий результат. Якщо чесно, я думав, що він раніше здасться, але, як бачите, колесо повністю накачане, це не найменше колесо. І одночасно з тим у нас ще є три поділки, відповідно, скоріш за все, ще одне таке колесо він би також осилив. Звичайно, що він нагрівся, кулер тут не просто так поставили, і він зараз відпрацьовує, тому що тут навіть шланг нагрівся, не тільки там самий компресор, але тим не менше, як бачите, колесо можна накачати. Отже, доволі-доволі цікавий девайс. Окей, друзі, отже, маємо туранчик із розрядженим акумулятором. Зараз покажу. Вмикаємо запалювання. Запалювання вмикається. Пробуємо запустити двигун. І, власне, бачимо, що нічого з того не виходить. Я вже тут все підготував. Отже, маємо на акумуляторі 9,8 вольта. Бустер готовий, заряджений, правда, не до кінця. Отже, підключаємо крокодили. Є, спрацювало. 13,5 одразу стало в борт мережі. Відповідно, запускаємо двигун. Є, запустився без проблем. Все працює. Це вже напруга від самого генератора. Бустер відключився. Там, знову ж таки, тут є розумна схемка, яка, як тільки бачить, що вже пішла зарядка, то відключає бустер від бортової мережі. Правда, двигун тут не дуже то великого об'єму, всього лише 2,0, але ми з вами бачили, що такі бустери запускають без проблем і двигуни з набагато більшим об'ємом. А ще момент, на який хотілося звернути увагу.
Отже, як бачите, ось тут у нас на акумуляторній батареї є сенсор струму. Відповідно, коли є такі штуки, коли є система Smart Charge, то крокодили для прикурки або підзарядки їх необхідно чіпляти на спеціально виведені місця, а не на клеми акумулятора. В даному випадку тут є тільки мінус спеціально виведений. На деяких автомобілях окремо є і мінус, і плюс, і тільки саме там необхідно підключати крокодили, аби потім не було ніяких проблем.
Ну і найдорожча моделька — це Profiline Zeus. В першу чергу він має збільшену ємність, тут у нас сказано 185 Вт годин. Ну і по-друге, як бачите, він вміє працювати як із акумуляторами в 12 вольт, так і з системами у 24 вольта. Відповідно, дозволяє запускати вантажні автомобілі, де в бортмережі 24 вольта. Отже, давайте роздивимось його детальніше, тому що насправді цей бустер сподобався мені найбільше з усіх.
На відміну від попередніх бустерів, Zeus поставляється без чохла у звичайній коробці. В коробці ми знайдемо, власне, самий бустер. При цьому зверніть увагу, що в нього вже крокодили не з'ємні, а вбудовані і мають ось такі прикольні місця. Також в комплекті йде зарядка, вона вже дещо інша. Ось такий блок живлення, адаптер на 15 вольт 2 ампера із ось таким стандартним вже DC роз'ємом. Ну і також, звичайно, в комплекті йде інструкція, причому зверніть увагу, що тут інструкція вже українською. А наскільки я розумію, що з часом на інші бустери також дороблять, перекладуть інструкції на українську мову. Окей, давайте детальніше розглянемо бустер. Почнемо із ось цього перемикача. Як бачите, посередині це положення вимкнене, вліво це режим 12 вольт і відповідно вправо це є режим 24 вольта. Ось тут у нас кнопочка індикатор заряду акумуляторної батареї. Якщо її утримувати, то у нас вмикається ось тут такий ліхтарик, який блимає помаранчевим, але, як бачите, режими є різні, так, тобто повторні натискання вибирають режими роботи ліхтарика. А ось тут в нас USB out, USB-A. Отже, як бачите, тут немає Quick Charge, просто 5 вольт, але при цьому 3,5 ампери, доволі потужний вихід. А ось тут у нас гніздо для зарядки. Відповідно, ось ця зарядка вставляється ось в цей роз'єм і таким чином бустер заряджається. Скажу одразу, що заряджається він доволі таки довго, тому що ємність велика, а зарядка всього лише на 2 ампери. Ну і власне ось тут кнопочка Boost. Ця кнопка дозволяє примусово подати напругу на силові крокодили, в незалежності від того, підключені вони до чогось чи ні. З іншого боку маємо гніздо, розетка прикурювача фактично, також 12 вольт 10 ампер. Ось тут є кнопочка, яка вмикає ліхтарик. Може працювати в декількох режимах.
Також є ось така зручна ручка, за яку можна носити пристрій. Зверху надрукована коротенька інструкція, як бустером користуватись. По бокам знаходяться силові крокодили. Як бачите, вони мають ось таку парковку, доволі класну, зручну, де тримається і самий крокодил, і куди одночасно намотується кабель. Кабель гнучкий, в силіконовій ізоляції, має дещо збільшену площу перерізу порівняно із попередніми бустерами. Отже, ось така доволі компактна конструкція, класно продуманий. Знизу маємо також такі гумові ніжки і наклейку з характеристиками. Ford Galaxy 1.9 дизель. Пробуємо запустити. Акум дохлий. 11,4 вольта. Одягаємо крокодил, тут же все підготовлено. Отже, стало 14 вольт. Пробуємо запустити. Є, двигун запустився. 14 вольт. Генератору важко без бустера. Отже, цей запуск також був не з легких, тому що, по-перше, дизель, по-друге, живий, але висаджений акумулятор, який бере на себе. Тим не менше, запустили двигун без проблем і, крім того, зверніть увагу, що тут навіть одна поділка не пішла. Тобто дійсно відчувається, що в цьому бустері є набагато більше ємності, ніж у попередніх. Отже, друзі, як ви бачили, ця штучка абсолютно без проблем запускає 12-вольтні системи. Але, як бачите, тут також заявлено, що він вміє це робити і на 24-вольтових системах, там на фурах, на пландеках і так далі. Мені самому цікаво, <laughs> як це все працює і чи працює взагалі, і наскільки йому вистачить потужності для таких комерційних автомобілів. Але, як ви знаєте, я таким не займаюсь, воно до мене не заїжджає, відповідно, конкретно сьогодні або завтра в мене немає такої змоги, але я думаю, що все ж таки колись така нагода з'явиться, і я вам то покажу, тому що цей пристрій залишається в мене, буде жити в майстерні як бустер для запуску автомобілів, особливо в тих випадках, коли, наприклад, автомобіль здох ось там на дворі і немає як його затягнути всередину в бокси, відповідно, аби не тягнути подовжувачі, навіть не дивлячись на те, що в мене є доволі прикольна зарядка. Ось вона, GISFlash 102.12, або може це навіть правильніше читати ЖИС, тому що все ж таки, бачите, це французька назва. Але тим не менше, не дивлячись на те, що ця зарядка є дійсно потужна, може віддавати 100 А при 12 вольтах, але тим не менше вона була придумана для саме підтримання напруги у бортовій мережі, наприклад, при програмуванні або для зарядки акумуляторних батарей. Тобто цей пристрій він не є пусковим, тому що насправді пускові струми набагато перевищують 100 А і можуть становити там 500-600, а то і більше ампер, якщо мова йде про дизельний автомобіль. Відповідно, Для того, аби запустити автомобіль за допомогою цієї зарядки, по-перше, треба буде тягнути подовжувач, якщо автомобіль не в боксі, що не так вже і рідко буває. А по-друге, треба буде трошечки почекати, поки акумулятор підзарядиться, хоча це і не так довго, тому що струми високі. Але знову ж таки, треба розуміти, що якщо, наприклад, акумулятор буде труп і не зможе на себе нічого брати, так, тобто вже буде не в стані заряджатись, то тоді, скоріш за все, ви автомобіль не запустите. У мене, наприклад, така ситуація була із пижиком, про який не так вже давно було відео. А якщо говорити про бустери, то тут такої проблеми немає, тому що струми пускові дуже високі, і таким чином, навіть якщо акумулятор труп і фактично не допомагає запуску, то все одно бустера достатньо для того, аби автомобіль запустити. Ну а коли він вже запустився, то його можна без проблем затягнути в бокси і далі вже не паритись, тут же робити з ним все, що потрібно. Окей, друзі, отже, все ж таки вирішив я розібрати бустер, розібрав свій Profiline Thor, на який я колись робив огляд. І, власне, що в нас тут цікавого? Ну, почнемо, мабуть, все ж таки з батарейки. Ось так виглядає батарея. Так, це є модуль із, як виявилось, 4 літієвих елементів. Сумарна напруга в неї 14,8 вольта. Це рахується номінальною напругою. Звичайно, що коли він повністю заряджений, то вийде ось тих 16,4, 16,6 вольт, які ми з вами бачили. Крім того, зверніть увагу, що тут у нас є 4S1P. Мається на увазі, що тут в нас послідовне підключення чотирьох елементів, кожен з яких має по 3,7 вольта. Відповідно, всі разом при послідовному підключенні вони нам дають 14,8 вольта. Наступний цікавий момент, зверніть увагу, що в нас прямо із батареї напряму виходять силові кабелі на роз'єм EC5, який вже далі, власне, буде через крокодили підключатись до автомобіля. Крім того, в нас є ще ось такий роз'єм на 7 проводів. Ну, де-факто він на 5 проводів, тому що ось ці подвоєні, чорний та червоний, це буде плюс та мінус, і вони в нас йдуть на ось таку платку, яка, по-перше, є BMS-кою, Battery Management System, яка займається тим, що слідкує за комірками, аби вони працювали в однакових умовах, і якщо якась з них кудись вибивається, то відповідно вона це коректує. Тут використовується пасивне балансування, тобто якщо в нас якась одна комірка починає просідати, напруга на ній просідає, то відповідно за нею BMS починає просаджувати і решту комірок. Спосіб дієвий, але не дуже то ефективний. З іншого боку, він є набагато дешевший, ніж активне балансування, тому що там набагато складніша схемотехніка. Наступний момент, як бачите, тут у нас є світлодіод із такою цікавою лінзою, на якій, власне, і реалізований ліхтарик на цьому бустері. Ну і також ми з вами бачимо ось цей вихід.
для додаткового обладнання. Вихід не є прямий, він іде через ось таку штучку. Я ще не дивився, що то є по даташиту, але схоже, що це якийсь розумний ключик, який має обмеження по струму і так далі. Ну і таким чином, скоріш за все, відбувається контроль, аби не розрядити надмірно акумулятор, тобто тут не випускаються прямі провода, а все ж таки це все керується. Ну і також тут, як бачите, є два USB-порта. Ну і зверніть увагу, що якщо на звичайній ось цій білій USB в нас дата-лінії просто між собою закорочені і нікуди не підключені, то тут вони вже використовуються, тому що за допомогою цих дата-ліній, там, здається, якийсь резистор, який кодує і пояснює бустеру, яким чином його заряджати на 5 стандартних вольтах, чи, наприклад, цей девайс підтримує Quick Charge, і тоді він може перейти на 12 вольт або 9 вольт, там, здається, є декілька режимів. В будь-якому випадку, я думаю, що зараз не цікаво детально розбирати всю елементну базу. Суть полягає в тому, що тут дійсно є 4 літієвих елемента, кожен з яких має по 3,7 вольта, як ми з вами і порахували.
Виробник вказує, що це є літій-полімерні акумулятори. Мені колись писали, що там має бути літій-титанат, але там має бути 2,2-2,4 вольта на комірку, а в нас 3,7. Окей, на цьому завершуємо. Далі лізти не буду, тому що шкода псувати бустер, він майже новий. Окей, друзі, давайте спробуємо підвести підсумки. Отже, Profiline Zeus – це фактично скоріше рішення вже не для автолюбителів, а більше може навіть для якихось там СТОшок або для якихось людей, які їздять на виїзд і так далі. Тому що, ну, як ви бачите, тут же і форм-фактор такий, тобто є і місця для крокодильчиків, і ємність нього доволі така велика, і також вміє працювати і 12, і 24 вольта. Ну і крім того, він найдорожчий з усієї лінійки, відповідно, далеко не кожному автолюбителю він потрібен. Наступний девайс BM600, ну, де-факто це є з електричної точки зору той самий Profiline Thor 24000, тобто в них абсолютно однакові акумулятори. Єдине, що в BM600 в нас додали компресор, який доволі класно працює із електронним манометром, де є можливість задати бажаний тиск, який буде накачаний, ну і також із доволі потужним ліхтариком. До речі, BM600 і залишається у мене, буде кататись у Фабії. При цьому Profiline Thor я продаю і на нього вже є покупець, тому фактично це питання вже вирішене. Тим не менше, Thor доволі класний бустер. Ви бачили, як він без проблем зимою запускає дизельний John Deere 6,8 літра. Ну і останній, найдешевший BM300, тим не менше має дещо більшу ємність, ніж Profiline Thor, тому що тут 88,8 Вт годин, а тут вказана ємність становить 99,16 Вт годин. Врешті, в принципі, також мало чим відрізняється насправді. Єдине, що він такий більш компактний, ну і трошечки дешевший за Тора. В принципі, такий класичний бустер для автолюбителів, який також можна використовувати як пауербанк, ну і як компас, <laughs> якщо ви десь заблукали.
Ну а в мене на цьому все. Хочу вже традиційно побажати всім миру та злагоди і чекайте нові відео.